Ще раз доброго дня, шановні друзі. Вінниця, Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського, спорткомплекс, відомий спорткомплекс, де, до речі, тренується наша провідна команда, наша надія М Х П Ладижин Ш В С М Колос. І тут сьогодні відбувається фінальний етап першості Вінницької області серед волейболу серед юнаків дві тисячі сьомого року народження. Організатори так, е, так створили, що в фінал вийшло три команди. Ну, фін, ну, взагалі-то фінал чотирьох там, да? А це фінал трьох у нас. Е, от перша фінальна гра відбулася, Вінницька обласна С Д О Ш Ш В С М перемогла команду Бершадської Д Ю Ш «Ровесник» з рахунком два нуль. І зараз Бершадь, е, вони в синіх футболках, грають проти команди Ямпільської Д Ю Ш, вони в червоних футболках, рахунок два один на користь Бершаді. Ой, Ямполя, Ямполя, вибачте, Ямполь подає, це пасуюча команда, номер четвертий Костянтин Кулик. І вже рахунок три один. Це, е, так, судячи з того розкладу, який є, зараз, як то кажуть, на папері, це гра фактично за друге місце. Дуже цікаво. Е, е, Руслан Тищенко, третій номер, я ви, е, з, тут, е, з Валерієм Дунаєвським, тренер команди, ви бачите його, тренер команди Бершаді, Валерій Дунаєвський. Руслан Тищенко, чому я його знаю, знаю по команді Вінницького фахового коледжу. Онук такий грає в чемпіонаті Вінниці. З волейболу, це дорослий чемпіонат. чотири два. Ямпіль на подачі. Тищенко скидка. Скидка тепер від Ямполя. І ось така, і, здавалося, проста ситуація. А, бачите, м'яч упав. п'ять два, Ямпіль попереду. Цікава ситуація. Зараз грають команди Ямпіль Бершадь дві тисячі сьомого року народження, а позавчора, п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, у Браїлові у фіналі Олімпійської надії Вінниччини двадцять двадцять чотири зустрічались ці ж команди, але дві тисячі дев'ятого року народження і, е, ну скільки там, по три гравці з кожної команди зараз на майданчику. Тоді Бершадь виграла. У... Дивіться відеотрансляцію цих матчів.
Е, у спи- список відтворення е, «Олімпійська надія двадцять двадцять чотири» на YouTube-каналі Микола Лис. Там дивіться цей матч. Атакував зараз Владислав Четиркін, його заблокували. Четиркін тепер менший. Віталій. І блокує Ямпіль. Ямпіль попереду сім три. сім три. І це вже така вагома заявка на перемогу у цій зустрічі. Ямпіль на подачі. сім три. Не знаю прізвище цього хлопчини. Прийом Четиркіна меншого, молодшого. Важкувато, дають йому передачу туди десь далеко, за, далеко за антенну, як то кажуть. Їх тайм-аут бере Валерій Дунаєвський за рахунку три вісім. Загрожуючий рахунок для команди Валерія Дунаєвського. вісім три. Скидка проходить від Ямполя дев'ять три. Важкувато буде зараз створити камбек для бершадців. дев'ять три. дев'ять три. Я, можливо, помилився, можливо, помилилось табло. Табло показує дев'ять три. Можливо, десь там пропустили щось, не знаю.
Перевага Ямполя. Дещо для мене несподівано. Да, рахунок відновило одинадцять три, правильно. Юрій Махновецький теж помітив. Роман Левицький, десятий номер у Ямполя, це я точно знаю, гравець команди дві тисячі дев'ятого року народження. І е, атака Ямполя проходить дванадцять три. Ну, е, Валерій Дунаєвський робить заміни. Друзі, тут я, <laughs> вибачте, ну ось моя одна рука опирається на перило цього бар'єру. Тут діти підходять, чіпляються за цей перило туди-сюди, і іноді така ось картинка, бачите. Приємно, що в залі зараз багато волейбольних людей. Дивіться, прийшов Володя Скорбатюк з дівчиною і з мамою поруч. <laughs> Да. Володя Скорбатюк – це вихованець Вінницької обласної ДЮСШ і барського волейболу. Зараз є гравцем команди М Х П, як там називається? М Х П Ладижин, Ш В С М Колос, да, повна назва. Чотиркін! Блокують його. Знову Чотиркін. Скидка Віталія. Ну, знаєте, чому я радію, що Віталій уже не такий одноманітний волейболіст, як він був, ну, навіть ще весною цього року. Він вже навчився різноманітити свої, свій арсенал, атакуючі дії принаймні. А він є провідним, ну, можливо, зі мною не, не погодиться тренерка цієї команди дві тисячі дев'ятого року народження Вінницької обласної Лариса Соброчка, що не, не є в неї провідних гравців, ну, це моя журналістська о, оцінка. Чотиркін є провідний гравець цієї команди, яка буквально після за, а можливо навіть і завтра зіграє перший матч другого туру національної першості дві тисячі дев'ятого року народження. Забиває Сімка без перешкод. З третього номера рахунок чотирнадцять шість, Ямпіль попереду. Чотиркіна кола п'ятнадцять шість, Валерій Дунаєвський бере другу перерву. Валерій Дунаєвський бере другу перерву. Ось, ось, ось ця команда з баскетбольного щита. Нарешті в залі з'явився відповідальний секретар. Е, ні, виконавчий, це, друзі, от бачите, як це радянщина в мені ще там живе десь там і е, незалежно від мене, вона виривається. І виконавчий директор Вінницької обласної федерації волейболу Валерій Калина привіз кучу призів, подарунків, медалів, кубків, що там ще? Вінницька обласна федерація волейболу буде нагороджувати кращих, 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 кращих. Ну, оці всі, оці дві команди як мінімум отримають, щось отримають. Як мінімум за друге, як мінімум за третє. Максимум за перше, максимум за друге. Ямпіль на подачі сімнадцять чотири. Невдала подача. Ні, не сімнадцять чотири, а сімнадцять сім. Віталій Чотиркін на подачі. Наша надія. дві тисячі дев'ятого року народження. Я ж кажу, буквально післязавтра. Дивіться ці матчі на YouTube-каналі Федерації волейболу України. Там, ну, там важко знайти. Там, я не знаю, там дівчатки з цієї, які е, формують цю відеотрансляцію, ну, максимально запутали все. Ну, е, Волейбольна Вінниччина дасть вам посилання, можливо, якщо зможемо максимально знайти. Там буде Чотиркін грати. А зараз атакував Чотиркін старший. Владислав, п'ятнадцятий номер. дві тисячі сьомого року народження.
Ти або танцюй біля перил, або стань спокійно дивись. Розумієш, отак ти мене ходиш, в мене рука, і трансляція так в мене стрибає. Ямпіль на подачі дев'ятнадцять сім. Силова подача пройшла. Пас. Не буде атаки. І є скидка двадцять сім. Ну, перевага, на яку я, до речі, не сподівався на цю перевагу. Я думав, ну, десь буде боротьба, там, якщо не е, очко в очко, як то кажуть, ну, десь так, близько до цього. Треба Валерію Дунаєвському, Валерію Олександровичу зараз зробити висновки, можливо, вже в перерві. Надії на цю партію вже немає. двадцять один сім. Аут. вісім двадцять один. Не пробиває Роман Левицький, не, як каже наш е, метр коментаторського цеху, е, Захарченко Даніїл, не перебиває сітку. Ямпіль, дев'ятий. Ну, я казав, що троє хлопців атакують так стабільно з цієї команди Ямпіль в попередній трансляції. Ну, як мінімум вже четверо. Це Роман Левицький десятий, номер сьомий, номер другий, номер дев'ятий. Та й трічка атакує. Всі атакують. Скидка Тищенка. З другої лінії Чотиркін не перебивається. Ну це не Віталіка. Друга лінія на Віталіка. Це вже такі, знаєте, відчайдушні спроби десь щось змінити. Роман Левицький. Йо. А ось і помиляється Ямпіль. Ось і десять двадцять три. Можливо, в другій партії все, все буває. Знаєте, така перевага. Значна, здавалось би.
І ось він, ось вона, хлопець під чотирнадцятим номером, який не грав майже в цю гру. М-м, да, з'являється і що? Забиває з подачі, одинадцять двадцять три. Ну ось так. <laughs> Дивіться, ось вона таємна зброя Валерія Олександровича. І вже хвилину перерву бере Юрій Махновецький. Ну, він так більше нічого не каже своїм підопічним, тільки просто взяв це збити, так би мовити, наступальний настрій Бершаді. дванадцять двадцять три. Юрій Махновецький виграв гімназіаду в цьому році. Ну, там хлопці були ще дві тисячі шостого року. Хоча основа команди була саме ця, яка зараз грає. Я. А <laughs> програв фінал дві тисячі дев'ятого саме Бершаді. Це принципово, знаєте, битва двох тренерів Юрія Махновецького і Валерія. Позавчора в Браїлові Махновецький програв Дунаєвському фінал Олімпійської надії дві тисячі дев'ять, а зараз ось, ось, бачите, ось ціна тайм-аута цього. Ось вона ціна тайм-аута. двадцять чотири дванадцять сетбол. Кулик на подачі. Все, двадцять п'ять дванадцять, виграє Ямпіль першу партію. Друзі, ну ми сьогодні як мінімум ще один матч побачимо. Олександр Мазан для вас сьогодні працював з Вінницького державного педагогічного університету.